Так, всім привіт! Сьогодні будемо робити брауні з таких інгредієнтів: чорний шоколад, банан, какао, розпушувач та яйця. Очищаємо бананчик та кидаємо в мисочку. Беремо виделку та мнемо бананчики наші. Так, після того, як потовкли бананчики, додаємо яйця. Та перемішуємо наші яйця. Та додаємо какао. 80 грамів какао, ось в мене пачечка, так що я всю пачечку буду висипати. Беремо, перемішуємо. Та ще додаємо 2 ложечки розпушувача. Перемішуємо. Так, беремо щіточку та олійку і змащуємо наші формочки. Так, все, формочки підготовили. Тепер можемо наше жидке брауні виливати в формочки. Так, все, формочки ми заповнили. Тепер відправляємо наше брауні у мікрохвильову піч на 10 хвилин. Так, ось де такі в нас кексики вийшли. Правда, щось мені не дуже подобається їхня форма. Далі беремо вершкове масло та розтаплюємо його. Та натираємо шоколад. Так, масличко розтопили, кидаємо на глаз какао та перемішуємо. Та додаємо наш шоколад. Тепер поливаємо наші кексики. Та підсипаємо наш шоколад. Так, ось такі в нас вийшли брауні. Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося дане відео, прожимаємо вподобайку. Смачного вам, до зустрічі!